Так, я вас вітаю. Сьогодні ми монтуємо резервне живлення для квартири. У нас трифазна квартира. п'ятнадцять кіловатний трифазний інвертор. Вже трошки дивимось, куди проводити комунікації. Маємо таке технічне приміщення. Це вже сусідська апаратура стоїть. Ми будемо розміщуватися в тому куті. п'ятнадцять кіловатний трифазний інвертор. Три акумулятора пробі по п'ять і один кіловати. Будемо врізатися в міську мережу, тобто міська мережа буде йти, потім комунікація наша. Така у нас квартира, верніше апартаменти. Більше знімати не будемо. І отакий у нас електричний щит. Водний. Тут вже бачимо, що була якась комунікація, щось під'єднувано або EcoFlow, або ну, щось такого плану. Значить, ну а ми будемо робити повноцінне резервне живлення для даної квартири. Закінчили ми резервне живлення для квартири, а, вірніше апартаменти на Печерську, місто Київ. Покажу свою роботу, трошки розкажу, як все це діло працює. Значить, маємо отаке підсобне приміщення. Квартира у нас там. Змонтували ми це сусідів. Змонтували ми резервне живлення на базі обладнання Deye, п'ятнадцять кіловат потужності, трифазний інвертор і три акумулятори по п'ять і один кіловати. Значить так, одномоментно ми можемо з цих акумуляторів зняти сім з половиною кіловат. Інвертор у нас п'ятнадцять кіловат для того, щоб він транзитом більше пропускав на споживання квартири, так як у нас квартира трифазна, обладнання все однофазне, але повністю все електричне, газу немає. Значить, щит безпеки автоматики, зрозуміло, да? Для того, щоб він транзитом більше пропускав. Він у нас без всяких АВР, просто транзитом працює. Значить, як все це діло працює? Щит безпеки автоматики, вибачте, тут мало місця. Так от. Мало місця. Значить так, вхід на інвертор, трьохпозиційний перемикач навантаження, вихід з інвертора. Цей автоматик у нас для того, щоб працював підсилювач сигналу Wi-Fi мережі. Провели, бачите, у нас такі, така стеля Армстронг, по типу Армстронга. Там іде металевий лоток, провели там комунікації і зробили з'єднання з подачею міської мережі в квартиру. Ми з'єднали там біля кута. Значить, поставили там по типу розподільчої коробки і з'єднали все. Нашу комутацію зробили. Так, тим самим у нас іде звідти лічильник, міська мережа подається. Тут у нас з'єднання і інвертор подає живлення на квартиру. Значить, як це відбувається на прикладі, бо дуже багато не знаю людей, як це працює. А, так, значить, дивимось зараз. У нас холостий ход квартири.
сто шістдесят ват. Ну, це працює у нас холодильник, можливо, якесь освітлення. Дома нікого немає, я вже закінчив свою роботу, знімаю для вас відео. Значить, як це відбувається? Уявімо, що зникла міська мережа. Ось все. Раз, і все. Інвертор працює, акумулятори працюють. Людина в квартирі може навіть і не знати, що зникла міська мережа. Є у кожного інвертора Deye Wi-Fi логер, за допомогою якої можна керувати віддалено, а також е, дивитися, моніторити вашу гібридну станцію, сонячну станцію. Це ідеальне буде рішення для сонячної станції. Мій номер телефончику, до речі. Працюємо по Києву, Київській області, продаж обладнання, монтаж обладнання. Батареєчок я би взяв, би, звісно, чотири штучки. двадцять кіловат для такої квартири. Є вже досвід таких квартир по резервному живленню. Але вирішили розпочати з трьох штук. Значить, в принципі, є табло, моніторчик, на якому можна побачити всю інформацію. У нас тут по типу відкритий монтаж, тому що тут ні драбинку поставити нормально не можна нічого. Це кріпили до того, як повісили інвертор. Провели там комунікації. Бачите, тут є пожежна сигналізація. А, що вам ще розповісти? Батареєчки перепрошили, скомутували, все працює, все ідеально. Значить, довелося підсилити, довелося підсилити сигнал Wi-Fi мережі за допомогою трансмітера, тому що тут бетонні повністю стіни моноліт і не добуває сюди сигнал інтернету. І я не бачу всю станцію, я не можу її контролювати, я не можу нею керувати. Ну і в принципі все. Оце дракон, до речі, шумить побільше, ніж той. А це чи п'ять, чи шість кіловат. Ну і одна батареєчка, бачите, слабенька. Вже приходили люди і казали, що слаба система. Жаркувато тут буде йому, до речі. Буде він вмикати своє охолодження. Тут є активне охолодження. Все, що йде від восьми кіловат, Deye має активне охолодження. Для квартири це п'ять-шість кіловат однофазний. Якщо ви хочете розмістити всередині і щоб він працював тихенько, на відміну від цього. Ну і в принципі отак от у нас закривається кладовочка, нічого не чутно. То інвертор, що поряд, тут чутно. Отак от. Скільки вистачить, головне питання, наскільки дуже часто питають, наскільки вистачить тих акумуляторів. Це пропорційно вашому споживанню. Тобто, чим більше ви витрачаєте, тим, тим менше вам вистачить тих акумуляторів. Звісно, якщо у вас е, лімітована ємність акумуляторів, то бажано вимикати теплу підлогу електричну, бойлери.
А якщо не лімітований фінансовий стан, то можемо зробити вам дуже багато акумуляторів або сонячну станцію під ключ в приватному будинку, і ви можете користуватися всіми благами цивілізації. Також можемо під'єднати до даної системи генератор, щоб він працював автоматично. Ну і сонячне поле. Взагалі ця система повинна працювати ідеально, якщо є добовий запас по акумуляторам. В принципі, все. Люди задоволені, я надіюсь. Їм на якісь мінімальні потреби вистачить цього обладнання. У кого квартири поменше і попростіше, то можна поставити інвертор п'ять або шість кіловат і дві-три батареєчки. І вам вистачить майже на добу, а деяким і більше. Бо в мене, наприклад, стоїть інвертор зараз в квартирі п'ять кіловат, акумулятор десять кіловат, і мені вистачає цього на добу. Навіть я можу попрати, користуватися кондиціонером, а у мене газ, і приготувати їсти, є освітлення, інтернет повністю, комп'ютер працює, ноутбук, все без проблем. А також така система ідеально підійде вам не тільки для квартири, а також для бізнесу. Якщо у вас якісь великі потужності, дані системи продаються в різних потужностях, є і п'ятдесят, вісімдесят, і сто кіловат. Можна і ще більше зробити в паралелі. Є високовольтні системи, створені спеціально для цього. Низьковольтні – це, в принципі, більш побутовий сегмент. Це у нас система низьковольтна. Так, ну по автоматиці сказав, вхід напруги на інвертор, вихід напруги з інвертора, трьохпозиційний перемикач і автоматик для е, трансмітера, я його заховав там під стелею. Провів там подовжувач гофрі і заховав там під стелею, він буде посилювати нам сигнал для того, щоб я бачив в мережі дану станцію, щоб міг нею керувати, бачити якісь помилки, перепрошувати, наприклад, оновлювати програмне забезпечення тощо. Працюємо в Києві, Київській області, також виїжджаємо в інші області, якщо є продаж нашого обладнання і повноцінний нормальний об'єкт. Так, всім дякую за увагу. Номер телефончика ще раз прикріплюю. Всім до нових зустрічей. Задавайте ваші питання, я буду на них по мірі можливості відповідати, тому що, як правило, ми знімаємо початковий результат і кінцевий. Немає можливості, особливо зараз, коли вимикають світло в Києві по вісім годин, немає можливості знімати повноцінно вам документальні фільми, як монтується обладнання. Всім дякую, до нових зустрічей. Всім пока.